Дорогу до Новосілок шляховики проклали з нуля. До цього тут було непроїзне поле. Аби дістатися до Рівного, люди вирушали в об'їзд. І замість 17 кілометрів долали більше 40.
Поки їдеш з Новосілок у Рівне, можна було виспатися. А на роботу добиратися, розумієте чи ні?
8 років селяни ходили різними інстанціями, майже зневірилися, але свого таки добилися.
В Рівному за 25 хвилин час. Тепер надіємося, що в нас буде маршрутка, якийсь автобус. Ми надіємося, ми вже подали заяву, щоб нам пустили автобуса. Хоч якого-небудь, ми не просимо туди-сюди, щоб він, ну, три рази на день, щоб нам був такий транспорт. Люди добирались до роботи.
Ремонт автодороги Рівне-Тайкури-Оженин шляховики завершили декілька днів тому. Загалом зі Здолбунівських Новосілок до Рівненських Тайкур проклали майже 3 кілометри білощебеневої дороги.
Служба автомобільних доріг Рівненської області витратила на дану ділянку 2,6 кілометра, це поточний середній ремонт, 7 мільйонів гривень. Ділянка дороги є завищена, побудоване полотно, основа побудована, то коли буде перемітати, скажімо, взимку, сніги будуть іти, є надія на тому, що саму дорогу, проїзд буде завжди забезпечено. Вона підвищена і буде перемітати через ділянку дороги далі.
Роботу шляховиків жителі Новосілок оцінили і вже озвучили свої нові побажання.
Побажання є, щоб дорога як ти лежиться, щоб її заасфальтувати. Це побажання. І продовження дорогу асфальтувати по селі і сполучення на Оженіно через Країв.
Тетяна Климчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».